Мій ранок сорок вісім років, щоб підтримувати здоров'я та подовжити молодість. Просинаюся я завжди о восьмій годині, поки інші сплять, і в тиші проводжу свою рутину. Мами зрозуміють. І вже наче діти виросли, але ось це мам ніяка медитація не допоможе. Отже, перша локація – вбиральня. Я чищу зуби своєю новою ультразвуковою щіткою, далі роблю догляд за обличчям. Особливих секретів немає: очищення, тонізація, сироватка, догляд за шкірою навколо очей та S P F з тонуючим ефектом. Головне у нашому віці обирати професійну косметику з активами та регулярність, тоді результат буде відчутний. Також я купила собі свій перший гаджет – це масажер для обличчя з функцією E M S та L E D. Він допомагає мені тримати шкіру у тонусі. Після завжди роблю маску заспокійливу, адже є трохи почервоніння. Друга локація – лоджія, де я роблю йогу, дихальні вправи та медитацію. До речі, поставте в коментарі плюс, хто хотів би побачити підбірку асан на ранок для пробудження. Після йоги легкий масаж перкусивним масажером. Це допомагає відновити м'язи після минулих тренувань, а також позбавитися зажимів після сну, якщо, наприклад, заснула в незручній позі. Третя локація – кухня. Обов'язково склянка теплої води, а також читання книги, щоб налаштуватися на день. А які ранкові корисності допомагають вам відчувати себе краще? Поділіться у коментарях.